Роб Скоттон. Гарних снів, Шмяк. Настав час лягати спати. Кошеня Шмяк почистив зуби, зачесав шерсть, одягнув свою улюблену піжаму. Ти готовий почитати тобі перед сном? Запитала мама. Я готовий, відповів Шмяк. Шмяк дуже любив, коли мама читала йому перед сном. По три історії щовечора. Найбільше йому подобалися книжки про пригоди сміливих котів. Йому хотілося бути таким само хоробрим, як і герої цих книг. Закінчивши читати, мама вимкнула світло, поцілувала Шмяка і підіткнула йому ковдру. Добраніч, гарних снів. Коли мама пішла, Шмяк неспокійно засмикав хвостом. Він не міг заснути. Йому було страшно. Вчора вночі йому наснилося, що він, доблесний лицар Шмяк, рятує принцесу Кітті від злого короля Шипа. Але король Шип виявився сильнішим і скинув Шмяка в рів із водою. Шмяк! І тепер Шмяк непокоївся, а раптом йому знову насниться той самий страшний сон.
Тату,
Покликав він.
іди сюди, мені страшно.
Шмяк попросив тата перевірити, чи не ховаються десь чудовиська, чи собаки. Тато глянув під ліжко. Чудовиськ там не було, тільки каченята і клубки пилу. Тато поцілував Шмяка і підіткнув йому ковдру.
Гарних снів, малюче.
Але Шмяк все одно тривожився.
Мамо,
Покликав він.
я хочу пити.
Мама принесла йому молока, потім поцілувала його і підіткнула йому ковдру. Кошеняті давно пора спати. Але Шмяк все одно тривожився. Він знову кликав маму з татом.
Що там за шум? Здається, я подавився шерстю. Де мої каченя?
Було вже зовсім пізно. Мама з татом і самі хотіли спати. На добраніч, Шмяк. Шмяк все одно тривожився. Але він не знав, що ще можна вигадати. А потім сталося найнеймовірніше. Шмяк заснув. Йому знову наснився вчорашній сон, але цього разу лицар Шмяк був справжнім героєм і врятував принцесу Кіті. Наступного дня Шмяк розповів мамі з татом про свою перемогу над злим королем. Він показав, як це було, збивши кухонний стілець. Потім він глянув на годинник і зітхнув. Що таке? Запитала мама. До вечора ще так далеко, а мені хочеться якнайшвидше лягти спати і побачити сон із пригодами. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.